Всім привіт! Гарного доброго вечора. І капелюшок, і серветочка, і трішки нових схем. Так, я не планувала зовсім даже плести капелюшка, але справа в тому, що зараз жарко, сходила в А Т Б, сонце трішки, трішки припекло голову, ну і та й собі подумала. Думаю, ну навіщо самій собі купувати капелюшка, якщо я спробую собі сплести. Ну, ось вибрала плиту по майстер-класу. Майстер-клас на маленьку дівчинку. Ну, я собі просто свої підставляю розміри. Побачимо, що в мене вийде. Роблю це вперше. Ну, але трішечки ж досвіду вже ж є. Плела берет, так що, думаю, должно получиться. Ну, не знаю. Так, поки що в мене що тут виплилося. Хотіла трішки більше проплести, щоб ви побачили візеруночок. Це дно капелюшка дев'ятнадцять сантиметрів у мене, на обхват голови п'ятдесят п'ять сантиметрів. І тепер ось я тепер почала, далі продовжую виплітати висоту капелюшка. Ну, ось приблизно такий візеруночок виходить. Вже він в мене потрошки почав завертатися. Так. Так що, ну, поки подобається. <laughs> Я не знаю, чесно кажучи, як далі, що далі. <laughs> Ну, я подивилася декілька відео. Так, нитки. Нитки, нитки у мене. Це я купувала такі десятий номер нитки в катушках, але вони в мене вийшли товстіші, вони як ірис. Ниточка така, по товщині іриса. Але купувала такий десятий номер нитки. А потім прийшла додому і роздивилася, який же це десятий номер, вони ж товстіші. Так, ну ось що в мене виходить. Далі. Далі ось така краса з таких, також таких ниточок, так. Так, це серветочка буде. Дивіться, ось тут такі моменти, тут можна було зробити попкорнами. Так. Ну, я виплела три стовпчика з одним накидом під загальну вершинку. Можна, тут така виходить схема, що можна використовувати рельєф. Ось тут попкорни оці йдуть, так. Ну, ось тут вони, так. Можна ось в цих використовувати, е, хочу так, щоб не мерехтіло, використовувати рельєфні лицьові стовпчики. Е, так що тут можна свої трошечки, е, свою творчість проявляти. Так, тут є шматочок, ось бачите, трішки, яка вона є. Ну, ось така, ось така вона чудова буде. Так, тепер я вам хочу показати ті схемки, які Ну, які в мене зібралися. У мене трішки зібралось новеньких схем. Так, всі схемки в техніці філейного плетіння. Ось така чудова скатертина. У мене є, є такі ідеї, ну, але в мене поки ще до них ниток немає. Хотілося б її так зробити з біл, в біло-червоному кольорі, кольорах, вірніше, так, таку, щоб зробити. Ну, у мене зараз поки таких ниточок немає. А по-друге, якщо е, ну, технікою філейного плетіння, мабуть, так не вийде. Більше сюди техніка, може, ес два ес піде, більш певнішими клітиночками, тоді можна буде. Ну, не знаю, це так, ідейка така. Там далі буде видно, як воно буде просуватися, так? Так, тепер дивіться. Ось краса, така серветочка, так. Схемка цієї теж така гарненька. Так, тепер я вам хочу показати, дивіться, яка. Оце клас. <laughs> Такі лебеді. Цікаво дуже. Так, ну, я вам показую схемки. Хто, кому це цікаво, так, той собі там буде творити, свою творчість використовувати, як кому подобається. Так, ось, можна в кольорах робити, можна одним кольором робити, можна ще щось придумувати сюди, кайму підставляти, так що, е, ну, я ж кажу, показую схемки, а ви творіть. Ну, а в мене, коли підійде час, то я також буду їх творити, ви побачите тоді, що в мене тут буде получатися. Ну, ось, в принципі, чи, що працювала, над чим працювала. Вчора думала показати відео, але тут, тут трішки я е, розібралася просто з цим візеруночком, щоб воно йшло. Ну, я так і хотіла, щоб в мене оця серед, е, е, діаметр цей був, був більш повніший. А отут уже, щоб більш візеруночок ішов. Ну, там ще поле буде, капелюшка, побачимо тоді, як, що воно там буде. Ні, я сама не знаю, чесно кажучи. Ну, колись треба починати, тому, тому починаю. Тому потрішки, потрішки все пробую, новеньке таке. Все одно вчитися треба. Тим паче мені це все подобається. А я дякую, що ви є. Ви найкращі. Ви найкращі, дійсно. <laughs> Навіть хто не підписаний, просто дивиться, все одно ви найкращі. <laughs> Любіть себе, бережіть себе, причудового вам настрою і любові до Бога. Відкривайтеся в цих почуттях. А я вас люблю. І пока-пока. До зустрічі!